На Прикарпатті поліція викрила правопорушника на збуті зброї. Також під час оперативно-розшукових заходів правоохоронці виявили схрон з арсеналом боєприпасів. Фігуранта негайно затримали. Протиправну діяльність мешканця Коломийщини задокументували слідчі Головного управління поліції спільно із співробітниками ес бе у.
Слідством встановлено, що до незаконного продажу нарізної зброї та боєприпасів причетний п'ятдесятитрьохрічний чоловік. Поліцейські задокументували факти продажу трьох автоматів А К сімдесят чотири, пістолета та декілька сотень патронів. Фігуранта затримали на гарячому після того, як він отримав понад сім тисяч доларів С Ш А за незаконний збут. Чоловік намагався втекти, утім завдяки злагодженим діям працівників поліції та співробітників У С Б У йому цього не вдалося. Поліцейські встановили, що фігурант зберігав вибухові пристрої та боєприпаси у спеціальному схроні. Його облаштував на території домогосподарства свого родича. Під час обшуку правоохоронці виявили та вилучили близько п'ятдесят метрів детонуючого шнура з вибуховою речовиною, десять запалювальних трубок, чотири гранати та чотири запали до них, понад сімсот набоїв, піротехнічні патрони та димові шашки, глушники до нарізної зброї та кошти, отримані від протиправної діяльності. Все вилучене поліцейське направили на експертизу. Фігуранта затримали в процесуальному порядку. Йому вже слідчі повідомили про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Суд уже обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Наразі поліція та Служба безпеки встановлюють канали надходження зброї та інших осіб, причетних до незаконного збуту боєприпасів і засобів ураження на території області. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.